Все закінчиться. І так питаюся в Бога, конкретно третя ночі просинаюся і кажу, коли то все закінчиться? Чому ти на то все дивишся і мовчиш, і не припиняєш? Ну, є в нього варіанти, як то все закінчити. Є в нього варіанти набагато більше, ніж в мене, ніж ваші і наші разом взяті. Але чомусь, коли я то питання йому задаю, ні, він відповідає. Але не так, як я собі хочу, так як ви собі то в своїй голові придумали. А він відповідає зустрічам. Я не буду багато говорити, але хочу зібрати вам вашу максимальну увагу на екран.
Рації, дрон і навіть автівки для Збройних сил України. Усе це вдалося купити завдяки співу однієї дев'ятирічної незрячої дівчинки зі Львівщини. Анна Марія вже майже рік співає на вулицях та у храмах і в такий спосіб збирає гроші на підтримку українського війська. Про потреби армії дівчинка знає чимало, адже серед захисників її рідний брат. Про юну волонтерку та її мрії далі в сюжеті.
Дівчинка.